Проект постанови з реєстраційним номером тринадцять триста сімдесят сім, проект постанови про утворення Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з розслідування фактів можливої корупції в правоохоронних і судових органах. Пропоную розглянути це питання за скороченою процедурою. А за двісті двадцять сім рішення прийнято. Від ав-, від авторів запрошується для доповіді народний депутат України Власенко Сергій Володимирович.
Дякую, шановний пане головуючий. Насправді, останнім часом в засобах масової інформації з'явилося надто багато повідомлень про факти можливої корупції в правоохоронних і судових органах. Тому я вважаю, що український парламент повинен і зобов'язаний скористатися своїм правом на здійснення парламентського контролю в цій частині. Саме тому мною було подано пропозицію на створення тимчасової слідчої комісії, саме слідчої комісії, я звертаю увагу, а не спеціальної комісії Верховної Ради України щодо розслідування фактів можливої корупції в правоохоронних органах і органах судових. Звичайно, ми розуміємо, що ми не маємо права згідно з законом втручатися в конкретні кримінальні провадження, але комісія не про це. Комісія про кричущі випадки, про які знає суспільство, але яким чомусь з невідомих причин не надаються відповідні оцінки правоохоронними і судовими органами. Я хочу подякувати представникам і всіх політичних партій, фракцій і груп українського парламенту, тому що всі фракції і групи делегували своїх представників в цю комісію. Шановні колеги, я сподіваюся, що комісія буде ефективною і через строк, встановлений у постанові, ви послухаєте і затвердите звіт цієї комісії, таким чином здійснивши парламентський контроль за діяльністю правоохоронних органів. Дякую, шановні колеги, прошу підтримати.
Для співдоповіді запрошується голова Комітету з питань регламенту, депутатської етики та організації роботи Верховної Ради України Сергій Віталійович Кальченко.
Шановна президія, шановні народні депутати, регламентний комітет на своєму засіданні розглянув проект постанови реєстраційний номер тринадцять триста сімдесят сім про утворення Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з розслідування фактів можливої корупції в правоохоронних судових органах, який внесений народним депутатом Сергієм Володимировичем Власенком. Головою комісії пропонується обрати ініціатора цього проекту постанови народного депутата Власенка, заступником голови цієї комісії народного депутата України Бужанського Максима Аркадійовича. У підсумку розгляду цього питання щодо проекту постанови тринадцять триста сімдесят сім комітет ухвалив висновок і рекомендує парламенту згідно з положеннями частини двадцятої сто тридцять восьмої Регламенту розглянути його з урахуванням зауважень комітету, пропозицій щодо нової назви, редакції назви пункту першого, підпункту першого пункту другого, пункту восьмого проекту постанови, редакційних уточнень підпунктів другого, третього, четвертого пункту другого, пунктів четвертого та п'ятого проекту постанови, виключення пунктів п'ятого, шостого, сьомого пункту другого проекту постанови, які викладені у висновку нашого комітету, і визначатися шляхом голосування щодо цього проекту постанови. Дякую.
Запишіться, будь ласка, на обговорення. Чи без обговорення? З обговоренням, каже "Європейська солідарність". Будь ласка, два – за, два – проти, запишіться. Михайло Михайлович Цимбалюк, будь ласка, "Батьківщина".
Сергій, Сергій Власенко, будь ласка, прошу передати слово.
Да, шановні колеги, дуже дякую. Напевно, вперше за свої сімнадцять років в парламенті я буду коротким. Прошу підтримати. Дякую.
Божко, "Слуга народу".
Прошу передати слово Бужанському.
Максим Аркадійович Бужанський.
Шановні колеги, дійсно, контрольна функція – одна з двох головних функцій парламенту. І мені здається, це саме той випадок, коли ми маємо її продемонструвати. На жаль, іноді так буває, що ті, хто має наздоганяти корупціонерів, подейкують живуть трохи краще, аніж самі корупціонери. Знаєте, за все, що відбувається в країні, відповідає парламент. Це справедливо. Але саме ви, саме ця Верховна Рада прийняли найжорсткіші антикорупційні закони. І мені здається, кількість виникаючих скандалів навколо діяльності певних осіб з правоохоронних органів, з судової влади потребує того, щоб Верховна Рада звернула увагу на те, що там відбувається, та перевірила ці факти стосовно тих, хто має боротися з корупцією. Я вітаю ініціативу колег з опозиції створити цю Т С К. Ми будемо брати участь в її роботі, і я прошу всіх підтримати це голосуванням "за". Дякую.
І Артур Володимирович Герасимов, "Європейська солідарність". Ірина Володимирівна Геращенко.
Дорогі українці, ви знаєте, нинішній парламент можна заносити в Книгу рекордів Гіннеса не тільки тому, що він пересидів, а й по кількості створених Т С К. Очолюють їх, як правило, слуги, які потім... Одна Т С К в нас була по боротьбі з корупцією, її очільник уже в СІЗО за корупцію, другий очолив там Т С К по фортифікаціям, зловили прямо в фортифікаціях теж на корупції. Головне, щоб ця Т С К не стала, знаєте, бджоли проти меду і пустили козла в огород, щоб вона на оцю створену нашу антикорупційну інфраструктуру не намагалася насправді накласти лапу Офісу Президента. Тому що насправді в цій країні вже у нас в ЖЕКи, в ЖЕКи призначають все тільки з віце-президента підпису. Ось що тут відбувається. А я хочу нагадати про те, що відбувається з блокуванням необхідних для країни тимчасових слідчих комісій. Тому що насправді Портнов, який повернувся сюди за запрошенням Зеленського на другий день після інавгурації для того, аби справи майданівців плодити, проти опозиції тут розстрільні списки складати, його ліквідували десь там на Мадридщині, але справа Портнова живе в кожному суді. Якось так виходить, що одні й самі судді виграють по електронній системі начебто розподілу судових справ обов'язково справи проти військових командирів, опозиції і таке інше. І знаєте, ну просто судять так, що Янукович би позаздрив. От дуже важливо сказати сьогодні, що дві Т С К, на яких наполягає "Європейська солідарність", блокуються і головою регламентного комітету, не розглядаються, і Головою Верховної Ради, і президією. А це Т С К по армії, теж така, знаєте, дуже-дуже антикорупційна, а це Т С К по впливу суддів на Портнова на суди і на правоохоронні органи. І тому ми вимагаємо, щоби ці Т С К були створені і очолила їх опозиція. Опозиція.
Переходимо до голосування, шановні колеги. Ставлю на голосування пропозицію прийняти в цілому з урахуванням пропозицій комітету, викладених у висновку, та з необхідними техніко-юридичними поправками постанову за реєстраційним номером тринадцять триста тридцять сім, проект Постанови про утворення Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з розслідування фактів можливої корупції в правоохоронних і судових органах. Прошу голосувати.
Так. З урахуванням пропозицій комітету, викладених у висновку. Прошу голосувати. За двісті п'ятдесят сім Рішення прийнято. Постанова ухвалена в цілому. Власенко з процедури.
Дякую, шановний пане головуючий. Я, по-перше, хотів би подякувати всім колегам за ефективне голосування. І з процедури хотів би зазначити, що я запрошую колег Божика, Бужанського, Павлюка, Ткаченка, Третьякову, Фролова, Саврасова, Устінову, Бакунця, Констанкевич, Мамку, Ігнатенка на перше установче засідання новоствореної тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України. Сьогодні одразу після закінчення засідання Верховної Ради в кабінет номер п'ять на третьому поверсі в кулуарах, це біля, біля прес-центру. Дякую.
Дякую. Будь ласка.